Як ви вже можете бачити, це якраз трофейний російський танк «Мангал», який майже захищений від якихось FPV-дронів, але, як ви знаєте, його якраз зупинили FPV-дрони. Спочатку скидом, а потім вже добили епівдрону. Зараз ми подивимось, саме як тут що виглядає, що тут видно і що з нього вийшло. Як ви можете бачити, тут майже взагалі нічого не видно для механіка водія. При цьому башта заштопорена, вона взагалі без снарядів. Він не стріляє. Ну і взагалі, що тут стріляти, це російський Т-62М, який був виготовлений ще в 60-х роках. Зараз він без броні, без снарядів. Але використовувався як для перевозки, я так розумію, особового складу. Тут при цьому був взятий в полон саме екіпаж, особового складу з ним не було. При цьому, як бачите, динамічний захист, який в ньому є, він порожній, боєкомплект відсутній, гармата заштопорена, башня заштопорена, він просто використовувався як таксі. При цьому головні, головним його захистом був якраз реб, який висів по кругу. Зараз його відповідно немає, ми його досліджуємо. Але дуже цікаво, що це таксі порожній захищений ребом для перевозки особового складу. Як я вже неоднократно говорив на стрімах, саме отакий сарай мангал він захищає особовий склад від якихось там, можливо, уламків, але головне, щоб тут був робочий реб, який буде захищати, щоб дрони не долітали. Тому що якщо долетить, ця... Броня не сильно спасе, але головне, що в танка потім втрачається якраз його вогнева міць. Він не може стріляти, він нічого не бачить, він не може крутити своєю баштою. Тому використовуватись може тільки для таксі. От для такого таксі вони вибрали саме з якихось елементів я не знаю, електрощитової. Вони вибирали метал, де вони тільки могли знайти. Вони їм обварили. Потім по кругу поставили реб без камер, тобто без спостереження, все, що бачив, механік водій, це там два тримплекса і все. Але як ми його збили? Ми його збили, точніше, зупинили зупинили скидом. Скидом якраз був збитий на цьому катку, як бачите, елемент резини. Тобто ця резина була збита, і він тоді був зупинений. І деякі якісь є пошкодження. Збили каток, з, збили резину, зупинили танк. Далі вже потім добивали впівішкою зверху. Але давайте ще подивимося, що знаходиться в нього всередині, тому що це також варто уваги. Ось так виглядає це їхнє підсобне приміщення, тут, можливо, вживо особовий висла, тому що тут є спальні мішки, тут є їхні продукти харчування, їхня вода. Так виглядає саме башта без броні, без динамічного захисту, звичайна башня Т-62М. При цьому з закритим люком заряджаючого, і тут сидів, я так розумію, командир. Єдине, що тут було нового на цьому всьому танку 60-х років, це радіостанція, тому що нова антенна, і там видно провода, до якої підключалася радіостанція, і звісно, реб, який був по кругу, і підключався за допомогою звичайного звичайної спольовки, яку роблять зв'язківці для тапіка та а 57. З усіх оптичних засобів, які має цей танк, що в командира, що в навідника, в цьому танку сараю нічого не видно, тут бачить тільки механік водій. При цьому в цей люк я залізу спокійно і подивлюся, як там без механізму заряджання заряджаючим. Тут місця набагато більше, при цьому до сих пір сліпота і нічого не видно. І зараз ми поговоримо саме з механіком водієм, який приїхав на цьому танку і до цієї точки, де ми зараз знімаємо, як цей танк Т-62М, як він себе показує. Стара рух, рухлять разом з цим Сараєм. чи? Під час пересування е дуже Гримить цей сарай, тихенько не під'їдеш там, де треба. Це по-перше. По-друге, двигун трохи вже застарілий, пускає дуже велику димову завісу за собою тягне. Ну і такі він вже уставший. Це вже не та техніка, на якій повинні проходити якісь дії. Але все одно мотор працює, заводиться, він може їхати. Задня передача працює. Так, Всі передачі, всі передачі працюють. Не так сказати, що відмінно. Але включити їх можна так, як перша, і останнє вони всі включаються, але з великим натягом. Що видно механіку водію в такому сараю? Яка в нього обзорність? Що видно саме? Механіку водії бачить тільки вперед, якщо йде по похідному, в нього більше обзор. Якщо йде по бойовому, в нього взагалі обзори ну дуже, дуже маленькі. Тобто, можливо, вони навіть їхали по похідному, або хтось з боку сидів і вказував йому дорогу, так, так. тому що, я так розумію, бортового радіозв'язку не було з екіпажем. Хтось, можливо, сидів з боку і вказував. всі дії їхні. І ось так цей російський танк Сарай, який був саме придуманий для того, щоб захищатися від ФПВ-дронів і від скидів, був зупинений якраз від скиду. І ось так уже fpv дрон зупинив цей танк. Це, бачите, пробої на цьому танк Сараї. І як я вже говорив, башта заштопорена без снарядів, він не стріляє взагалі. Мав захист реб і одну єдину радіостанцію, яка також була знята. Сліпий танк сарай тепер вже в лавах Збройних сил України.